Звичайно, що проблема відповідальності і покарання за злочин, питання справедливості, про що говорив пан Мирослав, вони буквально з перших днів після початку повномасштабної агресії постали в Раді Європи. І не випадково, що саме Рада Європи стала тією міжнародною організацією, яка стала першою, що викинула Росію з лав міжнародної організації і залишається, до речі, єдиною. І Рада Європи першою взялася за обговорення питань покарання агресора за злочини, як за компенсацію збитків, так і за спеціальний трибунал. Що стосується покарання і компенсації збитків, то тут Рада Європи продемонструвала небачений темп вирішення питання. Якщо ще восени були сумніви серед постійних представництв країн-членів Ради Європи щодо того, що Рада Європи може бути тією міжнародною організацією, де буде розроблятися реєстр збитків, то вже на Рейк'явікському саміті глав держав і урядів в травні минулого року було остаточно схвалено розширену часткову угоду, яка містила питання розвитку і юридичних підстав створення реєстру збитків. Тому я хочу сказати, що не без підстав мої колеги в Раді Європи, постійні представники, пишаються тим, що нам вдалося зробити цей важливий крок. Але створення реєстру збитків, який почне свою роботу 2 квітня цього року, приймаючи заяви на компенсацію збитків, це ще лише перший крок. За цим кроком має йти два інші кроки, а саме створення компенсаційної комісії і створення компенсаційного фонду. Що стосується спеціального трибуналу, то тут трошки відбувається не менші темпи, ніж в питанні з компенсаційним механізмом. Зараз працює коаліція країн, яка налічує більше 40 країн, які неформально зустрічаються і обговорюють питання, фундаментальні питання щодо принципів створення спеціального трибуналу. І тут значно більше проблем виявилося, аніж питання компенсаційного механізму. Але зараз цими днями відбуваються якраз дискусії, які, я впевнений, приведуть до того, що Рада Європи запросить до бути дипломатичною платформою для вирішення питання щодо спеціального трибуналу. Одна з версій полягає в тому, щоб Рада Європи уклала угоду з Україною про створення такого спеціального трибуналу. Але це питання поки що остаточно не вирішено.
Дозвольте, будь ласка, уточнююче запитання вам поставити. Ви згадали про те, що Рада Європи – це по факту єдина міжнародна організація, яка виключила Росію з участі в своєму складі. І Росія дійсно, президент Росії підписав відповідні документи, що Росія вже не є членом Ради Європи. Але коли ми слухаємо інші міжнародні організації, їх запитують про доцільність присутності Росії, наприклад, в ООН, ну там складніше питання, або в якихось інших організаціях, ми завжди чуємо про це вікно для діалогу, необхідність підтримувати зв'язок з Росією, щоб використати цей канал, можливо, для досягнення, зокрема, і миру. Чи Раді Європи не бракує тепер уже через 2 роки, неповних 2 роки, так, цього каналу для діалогу з Росією?
А який може бути діалог з злочинним режимом? Який може бути діалог з тими, хто коїть геноцид по відношенню до українського народу, який викрадає дітей? Який може бути діалог? І сьогодні про діалог в Раді Європи ніхто не говорить. Сьогодні в Раді Європи всі об'єдналися, а це 46 країн-членів, об'єдналися навколо ідеї, яким чином забезпечити відповідальність агресора і шляхом компенсації за завдані збитки, і шляхом покарання за злочин агресії російського політичного і військового керівництва.